Мої вітання. Зайшов в теплицю я, дивлюся, а тут кріт підрив. Але як я тако придивився, то кріт не підрив, кріт підріл. Тут підріл і там підріл. Отже, мова піде про крота підріла. Як з ним поборотися? Дивіться, за своє життя вже я що тільки не робив, і ловив кротів, і з-під носа мене тікали, і як тільки з ними не боровся. Але все ж таки бували такі випадки, що удачно я їх викопував, водою виливав і шашками боровся. Що я зараз буду робити? Фірму не покажу, бо за це бабки не дають. Е, пробував я з чим? Шашками пробував, водою топити топив, е, гранули сипав, вонючі такі теж. От. Одне із самих ефективних, що я замітив, це це, що воняє. Це що треба зробити? Е, боротися з цим ділом комплексно. Тобто беремо, шукаємо таку штуку, да, таку кротовину. Акуратно це все діло там його розкопуємо. Щоб акуратно розкопати, для начала можна рукою, потім треба совочком, якимось лопаткою садовою. І останній етап це буде е, ложкою. Ложка обикновенна столова ложка. Для чого? Для того, щоб акуратненько вже тоді, як археологи роблять, копати оцю. Зараз в мене її немає, щоб показати, але можете собі уявити. Десь там є зараз хід. Буває, що з такої кротовини. О, я знайшов. Бачите, от хід туди. Вон туди хід. Бачите? От. І десь він в друге місце ще має бути. Буває так, що в два, в три місця. Штурхаєте так пальцем, ложкою. От. Що треба зробити? Значить, розкопати цією ложкою. Акуратно вже цей вхід, знайти другий, третій, якщо там є. Попробувати, чи він не забитий. Акуратно це треба робити. Значить, знайти тут, знайти там ого, знайти там о, піти подивитися по вулиці, так само, де там є кротовини. Піти, зайти до сусіда на город, якщо там нема забора, паркана, також туди зайти, розкопати всі ці кротовини, провірити, щоб впевнитись точно, що там не осипалась земля. Підпалюємо шашку, закидаємо туди шашку або гранули, які воняють. Потім я беру салафанку, кладу салафанку ось так і присипаю землею, щоб був вакуум, щоб не осипалося іменно. Бо буває, що можна засипати і вже вентиляція по шахтах не піде. І це діло треба робити в комплексі. Не жаліти патронів одразу там з десяток їх. Сюди, туди, туди, по сусідах, так як я кажу, пройтися і це все позакидати. Таким чином, я вам скажу, що на деякий час вони все-таки пропадають, ці кроти, і довгенько їх немає. Буває, що це не діє, Може, він десь поліз далі, коли ви це робили. Але в основному там більшість випадків воно його проганяє. Також е, сусіди борються там по городах, далі є вертушки з бутилок, з, з шкарабанів цих. Але я ними не користуюся, тому що вони дуже тарабанять, мені воно не, не, не подобається, воно тарабани постійно. В теплиці воно, звичайно, не тарабанило, але можна поставити що коло теплиці, так само вібрація сюди буде, може працювати. От. Також колись я робив що? Колись в мене там в другому місці була теплиця, теж кріт, який я тільки не ловив. Зробив що? Е, взяв в цю кротовину, поставив, обрізав бутилку. І взяв маленький моторчик, оцей такий, від машинок ігрушечних на дванадцять, не на дванадцять, на, там, на три чи на п'ять вольт. І до цього моторчика на патичок примотав ізолентою. І на вал, який крутиться, корок трошки зміщеним центром. І воно, виходить, він вібрірував в цю бутилку на патик, вібрація йде, ну і в розетку там на п'ять вольт блок питання. Вібрація йде, бутилка тарабанить. Така тема була, що це просто капець в теплиці. От. Також бувало викопував кротів. Випадково буває, заходиш, особливо, особливо коли весна, рано заходиш в теплицю, дивишся, риє. Е, якщо вже до цього він багато зрив, то це окупаємо взяти, викопати цього крота з, там, з цим десятком розсади, яка там росте, чи що там росте, якщо там, там редька, чи помідори розсада росте, да, чи капуста, то я, я був готовий на те, що виділити, да, цих тих десяток розсади, втратити, да, це вважайте, що це ви заплатили за те, щоб побороти крота. І то ще бувало так, що викопуєш цього крота з тою розсадою, лупиш того крота і ще ту розсаду назад садиш. Буває, виживає. О, також бувало виливав. Як виливав? Дивишся на рито свіженьке, шлангу з водою туди. В деяких випадках я викопав. Дивишся, зовсім в другому місці починає рити. Затоплює його. Ну, воно не, не завжди діє. Буває таке, що талапнув туди, бляха, півдня води, а йому нічого нема. А може десь я просто не побачив. Ось такі лайфхаки з кротами. Любі патрони шукаєте. Патрони є в пластмасових, є в бумажних оцих. Підпалюєте, добре дивитеся, щоб воно горіло. Запихаєте зразу в десять норок. Бо в одну, якщо ви запхаєте в одну, воно не поможе, це я гарантію даю. Треба тут, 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 там десь. Ще піти, я ж кажу, по сусідах пройтися, там позакопувати. І це все за один раз. Фур і зробили. От. І, і все. Я думаю, кріт підріл зараз від мене получе, і на друге, і завтра його не буде. Шукайте своїх кротів підрілів, хай вам щастить.